Скотарі, що бажали зберегти свою свободу, вимушені були врятуватися у втечі, відганяючи свої стада вдалечінь. Що було далі, нам розповідає генетика та археологія. В кінцевому рахунку деякі племена скотарів перетнули Кавказ і дісталися степів Північного Причорномор'я та Прикаспію. І, власне, там скотар перетворився на воїна-кочовика, з цього починається історія Великого Степу.
Той, хто сяє, наче яскраве сонце, мов золото, той найкращий з богів. Добрий, хай створить благо і нашим коням, легкий шлях і баранам, і вівцям, і всій рогатій худобі, і чоловікам-дружинам. Кодекс священних текстів кочовиків-арійців Рігведа, мандала перша.
Саме з цих часів і стала закладатися кардинальна різниця у світогляді людини. Більшість значень та понять, які були народжені у середовищі кочових скотарів, є практично неосяжними для культурного кола осілих землеробів. Мова йде про той образ життя та характерні заняття, які є сприйнятими для суспільства.